Пригоди барона Мюнхаузена. Пів коня. В боях я, звісно, відзначався отчайдушною хоробрістю і попереду всіх налітав на ворога. Якось після гарячої битви з турками захопили ми ворожу фортецю. Я перший удерся в неї і, прогнавши з фортеці всіх турків, під'їхав до колодязя напоїти розпаленого коня. Кінь пив і ніяк не міг напитися. Минуло кілька годин, а він не відривається від колодязя. Що за знак? Я був здивований. Але раптом позад мене почувся дивний плюскіт. Я обернувся і від подиву трохи не впав із сідла. Виявилось, що вся задня половина мого коня була геть відрізана, і вода, яку він пив, вільно виливалася позаду, не затримуючись у нього в животі. Від цього за моєю спиною стояло широке озеро. Я був приголомшений. Що за дивина? Аж ось під'їхав до мене один із солдатів, і загадка враз розкрилася. Коли я помчав за ворогами і вдерся у браму ворожої фортеці, турки саме в ту ж мить зачинили браму і відтяли задню половину мого коня, ніби розрубали його навпіл. Ця задня половина якийсь час гарцювала під зачиненою брамою, брикаючись і розганяючи турків ударами копит, а потім побігла на сусідній луг. Вона там пасеться й зараз, повідомив мені солдат. Пасеться? Не може бути. Подивіться самі. Я помчав на передній половині коня до лугу. Там я справді побачив задню половину коня. Вона мирно паслася на зеленому моріжку. Я мерщій послав по військового лікаря, і він, недовго думаючи, зшив обидві половини мого коня тонкими лавровими прутиками, бо ниток у нього на похваті не було. Обидві половини чудово зрослися, а лаврові прутики пустили коріння в тіло мого коня. І через місяць у мене над сідлом заплелася альтанка з лаврового гілля. Сидячи у цій затишній альтанці, я вчинив не один дивовижний подвиг.